Криворожанка, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова. Тетяна Піскарьова.
Спортивний Кривбас непідвладний рокам. Славна зміна булим козакам. Спортивний Кривбас — шлях до здійснення мрій. Спортивний Кривбас — рішучість та дії. Спортивний Кривбас — гімн козацькому роду. Внутрішня сила, духовна свобода. Спортивний Кривбас — гордість країни. Спортивний Кривбас — честь України.
Старт, рывок и финиш золотой. Ты упал за финишной чертой. Ты на целый миг быстрее всех. Мир, застыв, глядит на твой успех. Мир, застыв, глядит на твой успех. Ты на целый миг быстрее всех. Всё быстрее мчится время, всё быстрее. Время стрессов и страстей мчится всё быстрее. Темп моей страны, моей земли. Ждать мы ни секунды не могли. Жизнь, ты всё сложней, ты всё быстрей. Темп наш современный чародей. Темп наш современный чародей. Жизнь, ты всё сложней, ты всё быстрей. Всё быстрей мчится время, всё быстрей. Время стрессов и страстей мчится всё быстрей. Oh, oh, yeah, yeah, yeah.
Вслед за бегущей по волнам, свет любви все ярче светит нам. Верь своей неспыхнувшей звезде, ритм аккомпанирует мечте, ритм аккомпанирует мечте. Верь своей вспыхнувшей звезде. Все быстрее мчится время, все быстрее, время стрессов и страстей мчится все быстрее.
Кривой Рог, твое гордое имя мы носим у сердца в груди, победами грезя былыми и теми, что ждут впереди. Мы связаны общей судьбою, и лучшей нет доли для нас. Кривой Рог, мы душою с тобою, навеки с тобой мы, Кривбас.
Этот город разлегся и ждет новостей. Саксагань кольцом, ему греют бока, и вокруг от него сплошь курганы да степь, но не старят его ни года, ни века.
Горделиво, неспешно, меняясь в лице, знает, что не во всем, но во многом он прав. И когда дождь стеной, на одном конце,
на другом небе солнце и супер жара. Krivoyrog.
Кривой Рог — это мой город.
Krivorog.
Это мой,
это твой, это наш город. Krivorog.
Кривой Рог — это мой город.
Krivoyrog. Это мой, это твой, это наш город. Это город с умом подбирает слова, словно остерегаясь нелепой молвы.
Чьи тоннели его скоростной наш трамвай на гора выдает город тонны руды.
Но спокойствие дарит нам огненный блеск над холмами пропитанной кровью земли, чтобы в списке нерукотворных чудес стать одним рукотворным, одним из семи.
Над холмами, пропитанной кровью земли, чтобы в списке нерукотворных чудес стать одним рукотворным, одним из семи. Krivoyrog.
Кривой Рог — это мой город.
Krivorog.
Это мой, это наш город.
Это твой, это наш город. Krivorog.
Кривой Рог — это мой город.
Krivorog.
Это мой, это наш город.
Это твой, это наш город. Hey! Hey! Hey!
Этот город похож на сталь и гранит.
В том, что касается мыслей и дел,
В унисон сердце города с нашим стучит
для того, чтоб годам вопреки молодел. А еще этот город похож на тебя, даже если вы с ним не похожи совсем. В его свете огней ты узнаешь себя, от фонтанов до крыш, от асфальта до стен. Krivorog.
Кривой Рог — это мой город.
Krivorog.
Это мой,
Это твой, это наш город. Krivorog.
Кривой Рог — это мой город.
Krivorog.
Это мой,
Это твой, это наш город. Hey! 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 Кривой Рог — это наш город. Hey! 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 Кривой Рог — это наш город.
Свято міста – це свято праці, свято молодості, свято радості і щастя, віри і любові, надії й краси, свято упевненості в майбутньому.
Свято, яке зібрало та об'єднало навколо себе понад 600 тисяч мешканців, металургів та гірників, науковців та працівників комунальної сфери, пенсіонерів та підростаючого покоління.
Дай до землі тобі вклонитись, славетний краю, Кривий Ріг. Сталеве серце мусить битись сьогодні, завтра і повік.
Рідний мій Кривий Ріг, моє місто невтомне, в світі інших таких не зустрінеш ніде. На просторих майданах і в шахтах і домнах все летить, все міняється, стрімко росте. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Не коривсь, Кривий Ріг, ворогам ти ніяким, скільки б землю твою не топтали вони. Переможну весну принесли в 45-м твої віддані дочки і мужні сини. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, а її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Не навічно звели Інгулець Саксаганю, полонив ніжно душу святе почуття. Кривий Ріг, ти моє,
Кривий Ріг, ти моє незрадливе кохання, вірю я у щасливе твоє майбуття. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є. Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в Небо високе твоє, ти перлини держави, її гордість і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.
Будуй своє майбутнє, Кривий Ріг, щоб процвітала вся наша держава. І щовесни запрошуй щиро всіх на свято, що всіх нас з'єднало. Днем народження, рідне місто!
Шановні земляки, у святі з нагоди 241-ї річниці нашого міста брали участь найкращі колективи, молодіжні об'єднання та спортивні клуби Кривбасу.
Тож вітайте гучними оплесками нашу талановиту молодь, яка своїм талантом, своїми перемогами прославляє наше рідне місто, постійно доводить та підтверджує, що Кривий Ріг перший, Кривий Ріг найкращий.